КНДР вступає у війну на боці Російської Федерації. Чули про це? Думаю, що чули. Хай такий наробили, крику наробили, а Америка ніяк не реагує. Ну от абсолютно. Байден взагалі на початку намагався від цього відсторонюватись. В НАТО говорили, що вони не мають доказів. Ну, напевно, вже сліпий не бачить, що КНДР надало свою армію і їх очікують на Курщині або на інших напрямках. Між військовими навіть ходить така історія про те, що вони вже очікують, хто перший захопить в полон, ну або знищить представника Збройних сил КНДР. Тому те, що вони є, це вже не піддають сумніву. Наша влада намагається якимось чином донести до світу, що подивіться, ось війська КНДР, і це дуже серйозно. Але якось немає бурхливої реакції. Ну, ніяк не реагують, якщо чесно. Є тільки від наших чиновників бурхливе занепокоєння. А там реагують ніяк. Чому? Давайте спробуємо з вами розбирати аргументи спокійно і без взаємних звинувачень. Перше. Чи є добровольці на нашому боці з іноземних країн? Є. Це теж ніхто не приховує. Нещодавно один військовий кореспондент навіть написав у себе, що військові добровольці, ну, воєнні, з інших країн, а він там приводить громадянина Австралії, от він там мужньо воює, і ось він зробив більше для України, ніж деякі українці, які там дані свої не оновлюють, ну, і так далі. Не дуже гарно, але як факт. Підтвердження того, що добровольці на нашому боці є. КНДР надає своїх військових. Як ви думаєте, міг режим КНДР оформить їх у вигляді добровольців? Як ви думаєте? Думаю, що міг. Тим не менш, Путін чомусь робить зворотній крок. Він показує це як частини регулярної армії КНДР. Для чого? Поговоримо трішки пізніше. Але тут ми бачимо паритет. І з нашого боку є добровольці-іноземці. І тут, будь ласка, добровольці, не добровольці, але іноземці.
Момент номер два. Ми говоримо про те, що Російській Федерації постачає зброю Іран, КНДР, ще, можливо, якісь країни. Ми не знаємо цього точно, але ми підозрюємо. Ну, зокрема, про Іран то ми точно знаємо, про КНДР теж уже якісь там докази з'явились, про інші країни ми можемо здогадуватися. Але те, що в дронах, які вночі кошмарять нас з вами, є деталі і від американських виробників, і від німецьких виробників, і від французьких виробників, ви теж це все знаєте. Тепер, а ми де беремо зброю? Тобто тут є своя зброя, плюс вони беруть, закуповують, беруть, неважливо, міняють на нафту, ну, у них свої ресурси. А ми де беремо зброю? Своїх заводів у нас особливо немає. Правда? Ми беремо зброю у наших союзників і партнерів. Інколи вони нам її просто дають, ну, особливо та, що швидко перетворюється на металобрухт, вбиваючи всередині себе часто солдат. А деяку продають, а деяку дають в кредит. В результаті у нас уже кредит більший, ніж наше ВВП річне, те, що ми за рік заробляємо. Але то інша ситуація. Тобто ми бачимо і тут ситуація один в один. Наступний момент пов'язаний з тим, а чому Путін так іде відкрито і показує, що це КНДР, регулярні війська. Давайте повернемось до цього питання. Я думаю, що Путін показує Заходу, що він акумулюватиме і продовжить це робити, акумулюватиме сили проти колективного Заходу. І ось вже війська КНДР тут. А тепер Захід і західні чиновники сидять і з жахом усвідомлюють, що якщо не зупинити війну, то Путін може піти далі, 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 далі і наблизитись туди, куди він захоче. І розставить свої боєголовки там, де він захоче. Путін багато раз говорив, що бази НАТО неподалік кордонів Російської Федерації, ну вони так це пояснювали, це небезпечно, бо скорочується час підльоту там до Москви, там до ще інших міст. А тепер уявіть собі захоплена українська територія, на якій 100% будуть розміщені ядерні боєголовки. Ну, власне, ми хотіли ядерну зброю, ось вона може у нас з'явитись, тільки на непідконтрольних територіях. І куди буде направлена ця зброя, напевно, ви здогадуєтесь.
Чи буде Путін переходити кордон НАТО? Ні. Йому це не потрібно. Ніякого зиску від того, що він відхапає там частину Польщі або Литви, Латвії, Естонії, немає. Ну, Латвія, Литва, Естонія тут, я б на їх місці був дуже обережним, але так як вони себе поводять сміливо, дає мені право припустити, що вони впевнені, що наступу на них не буде. Ну, військового я маю на увазі. Отака складна ситуація. А тепер подумайте, дуже уважно подумайте про те, що хоче в цій ситуації колективний Захід. Він хоче продовження війни, чи він хоче зупинку бойових дій? І відповідь, мені здається, тут очевидна. Захід вирішує, що для нього продовження війни в Україні небезпечне. А далі відбуваються системи мотивацій для української влади. Спочатку це статті в виданнях, потім це скорочення фінансування, потім це виявлення корупційних схем і демонстрація народу, потім це обмеження постачання зброї. Є і ще інші методи, про які ми не будемо з вами говорити, тому що ми це вже в історії переживали, воно не доведено, ми тільки можемо підозрювати, що є ще можливості мотивації того, що ти хочеш, щоб було виконано. А те, що вони мають на нас вплив, я думаю, ви заперечувати не будете. Отак ми з вами й живемо, не усвідомлюючи наші власні інтереси, не усвідомлюючи ризиків, не усвідомлюючи те, що партнери, вони друзі тільки до моменту, коли їхні інтереси співпадають з нашими. Але як тільки їхні інтереси будуть іншими, вони миттєво нас зрадять. І це не зрада, це просто слідування своїм інтересам. Так будуються бізнеси, так будуються компанії, так завоюються ринки, так ведуться міжнародні справи. Чи є елемент етики в цьому питанні, моралі, там, відповідальності? Є, він є. Але ресурсність цього фактору дуже мала. І тиснути на нього безкінечно не вдасться. Ти не можеш безкінечно їздити за кордон і розповідати про відповідальність колективного Заходу. Не можеш. Бо після третьої зустрічі їм це набридне.
І вони замість почуття провини почнуть відчувати гамму інших відчуттів, що ми невдячні, що ми наглі, що ми оборзіли, і так далі, і так далі, і так далі. Тому при всьому тому, що відбувається зараз в нашій країні, ми повинні усвідомлювати, що зупинка бойових дій станом на сьогодні – це один з найкращих варіантів розвитку подій. Ви скажете, ну так зупинка бойових дій, вона призведе до того, що деякі території залишаться тимчасово окупованими. Відповідь так. Деякі території залишаться на певний час тимчасово окупованими. Але це нам дозволить зберегти життя людей, навчити тих, хто захищає, призваний або буде призваний в армію. Ми зможемо підтягнути якісь ресурси і резерви. Можливо, ми знайдемо якісь політичні рішення ситуації. Можливо, наш головний ворог, там, щось з ним станеться. Все може бути. Але те, що продовження війни призводить до непоправних втрат людських і ніяк не впливає на звільнення тимчасово окупованих територій, напевне, всім зрозуміло. Тому в даному випадку виявляється, що інтереси Заходу і України знову співпадають. Але проблема в тому, що ми обіцяли народу України зовсім інше. І тепер дуже важко пояснити людям, а як же так? 2,5 роки перемога, захоплення там Москви, і тут така халепа. Я думаю, владі потрібно дуже гарно подумати і прийняти зважені рішення. Адже халепа, яка є сьогодні, може бути маленькою в порівнянні з тим, що може бути завтра. Я думаю, нам є з чим порівняти, і ми знаємо, як буває, коли сьогодні погано, а завтра ще гірше. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, і я чекаю на ваші коментарі. Коментарі про те, чи варто Україні піти на зупинку бойових дій.